Що таке Різдво? Минуло вже 2000 років, і багато людей не розуміють до кінця, що сталося. І найсумніше те, що багато віруючих навіть цього не розуміють, що таке Різдво. Що воно дає? Якщо подивитися статистику, ви знаєте, то кожна п'ята людина страждає на депресію. Кожна п'ята людина має синдром втоми. Кожна третя людина страждає від безсоння. Знаєте, багато людей перебувають у рабстві алкоголю, наркотиків, фобій. Багато людей сьогодні не знають, хто вони вже, чоловіки чи жінки, гендери, хто вони. І все це через 2000 років, як Господь Бог прийшов на землю. Мабуть, щось ми не зрозуміли, мабуть, щось пройшло повз нас. Видно, що дещо цінне, таке важливе, дорогоцінне, воно перетворилося просто на якийсь релігійний обряд. І з цим дуже важливо розібратися, тому що від цього насправді залежить наше життя тут на землі і наше життя в майбутньому. Поєдналося два світи. Світ людей був, і ангели зійшли з неба. Відбувся перетин двох вимірів, перетин двох світів. Це дуже важливий момент, який треба зрозуміти. І коли це сталося, вони сказали: «Вам дана велика радість». Зважаючи на те, що на землі відбувається, небагато людей це розуміють і відчувають, дивлячись на статистику, дивлячись на проблеми, дивлячись, скільки вбогих 50%, скільки воєн, все примножується, скільки людей, просто я перерахував вам, страждають. І питання в тому, що наука каже, однак ми не знаємо, як це вирішити, ми рухаємось, ми досягаємо, ми там розвиваємось, ми там у космос полетіли чи ще щось зробили. Добре, але депресію вилікувати не можуть, синдром втоми, від якого страждає кожна п'ята людина, не можуть. Безсоння елементарне не можуть. Гендерну політику вони не змогли вирішити. Вони сказали: давайте узаконимо. Нехай люди будуть, хто хоче чоловіком, хто жінкою, хтось може худобою захоче бути, хтось гіпопотамом чи ще кимось. Запитання, чого люди тоді досягли? Люди те, що вони досягли, використовують лише для руйнування цього світу, але не на благо людства. Ось це є проблемою. Що нам треба зрозуміти? Є три світи. Отже, є тваринний світ, є люди Є Бог та ангели. І ці світи перетинаються. Ось у той момент, коли Ісус народився, відбувся цей явний і відкритий перетин. Що це означає? Ось є у нас, наприклад, мавпи. У мене є запитання. Скажіть, будь ласка, скільки треба часу мавпі, щоб вона могла нормально сісти і поговорити з людиною? Скільки науковці не намагаються ліпити горбатого, не виходить. Чому? Тому що це два різні світи. Це два різні виміри. Це світ тварин, це світ людей. І у нас є третій вимір, там, де є Бог, там, де є ангели, там, де є Ісус Христос, Син Божий, там, де є Дух Божий. І через цю прірву відбуваються всі проблеми. Два різні світи, два різні виміри. І часто люди, коли вони кажуть: ну, ви знаєте, у мене до Бога є запитання, Бог мені це не зможе пояснити, чи те не зможе пояснити, чи п'яте, чи десяте. Я дивлюся на це, знаєш, як на розмову людини з мавпою. Тільки розрив набагато більший. Якщо дивишся на розрив, на цю прірву, на те, куди дійшла людина, то людей більше тягне, і багато хто визнає, що ми від мавпи походимо. Тому що вже ця прірва набагато менша, чим ось ця прірва. Але насправді людина створена за образом і подобою Божими. Ось де секрет, ось у чому таємниця. І Ісус є вирішенням цієї проблеми. Лише Ісус Христос. Ось що таке Різдво. Ісус прийшов у цей світ. Він поєднав ці два світи, ось ці два виміри. Тому стався ось цей перетин двох вимірів, що просто неможливо, людина не може сама це вирішити. Ніяк. Така прірва велика, як вона навіть не може вирішити цієї прірви між людиною і між тваринним світом, між мавпою. Різні виміри, різні світи. І Ісус є рішенням, щоб людина почала наближатися не в бік тваринного світу, а вона почала повертатися додому до Батька, до Бога.
Ісус є ось цими дверима, через які люди можуть увійти і перейти до Бога у статусі кого? Сина Божого. Тому що віруючі, які не втратили цього шансу, не упустили цієї можливості, використали, увірували в Ісуса і стали дітьми Божими. Це таємниця, яка була захована від влади, від правителів цього світу, яка була захована просто від такого погляду, яка була захована від бісів, від диявола. І якби вони знали та розуміли, влада і правителі, мироправителі цього світу, таємницю, вони б ніколи не розіп'яли Ісуса Христа. Яким чином вона захована, ця таємниця, від світу? Якщо ви це зрозумієте, те, що я вам пояснюю, ваше життя ніколи не залишиться таким, як раніше. Ваше християнство, воно зміниться, ваша думка, у вас все зміниться. Як виглядає людина? Плоть. У цій плоті є душа, і в цій плоті є дух. Отже, коли дивишся на кожну людину, як же розібратися, хто син Божий, а хто не син Божий, хто дочка Божа, а хто не дочка Божа? Ось це все було заховано в Ісусі. Він так само прийшов у людському тілі, і ось ця таємниця була захована в ньому. Це будиночок, в якому знаходиться наша душа та наш дух. І те, що ми не можемо побачити та зрозуміти серце людини, відразу ми не можемо побачити, не можемо його протестувати. І так само правителі цього світу, і диявол, і біси, вони не змогли зрозуміти. І ті люди, які розіп'яли Христа, не змогли зрозуміти. Так само, як на сьогоднішній день світ не може зрозуміти, навіщо люди ходять до церкви, навіщо вони святкують Різдво, навіщо вони вірять, навіщо вони радіють, як вони можуть бути щасливими. Вони ж начебто обдурені, вони обмануті, хтось вважає, вони просто релігіозники, хтось каже сектанти. Ну, різні слова можна погані вигадувати та придумувати. Але запитання, як ти можеш говорити про світ чи про той стан, про який ти нічого не розумієш? Чому душа не може зрозуміти дух? Тому що це два різні виміри. І що нам говорить перше до Коринтян, другий розділ з 10 вірша? Нам це Бог відкрив через свого Духа, бо Дух досліджує все, навіть глибини Божі. Тобто Ісус прийшов на землю, і дав нам Святого Духа. І коли це відбувається в нашій плоті, ми стаємо вже посаджені там, зафіксовані на небі, і ми стаємо духовними. І якщо в нашому житті з'являється дух, то ми маємо доступ, і ми можемо вже бачити, розуміти, можемо мати контакти з іншим виміром, з іншим світом, тобто з Богом. Ось у цьому й секрет. Душевна людина, душа, для неї це рівнозначно, як для мавпи. Те ж саме і туди. Це зовсім незрозуміле, невідоме, тому що для душі це інший світ, це інший вимір. Тож чому Ісус прийшов і дав нам Духа? Тому що Дух досліджує все, навіть глибини Божі, навіть те, що всередині Бога. Бо хто з людей знає те, що є в людині, крім духа людини, який живе в ній? Так само й Божого ніхто не пізнав, хіба тільки Дух Божий. Завдяки Ісусу відчинилися двері, і та людина, яка прийняла, яка народилася, яка стала духовною людиною, вона вже зафіксована на небі, як син Божий, як дитина Божа, вже записаний, посаджений, там уже місце для нього є, так написано в Біблії. І Господь дає йому свого Духа. Через Ісуса Христа він отримує Духа Святого, завдяки якому, як написано, дух людини знає те, що є всередині людини. Ось хто краще знає, що є всередині тебе. Твій дух краще знає, що всередині тебе, де ти правду кажеш, де неправду. Так само, хто знає Бога, Дух Божий. І ось цей Божий Дух через Ісуса, тому що було Різдво, Бог дав Сина Свого, і цей Дух Божий був даний людям, тим, які прийняли, тим, які повірили в Ісуса. І завдяки цьому вони стали не душевними, але духовними. Тому Біблія говорить, Бог є дух, і той, хто поклоняється Богу, повинен поклонятися не просто в певній релігії або на якомусь місці, але він повинен поклонятися у дусі та істині. Бог не душа, душа, вона земна, це інший світ. Тому для того, щоб людина могла спілкуватися з Богом, для цього потрібен був Ісус. І Ісус прийшов і хрестив людей Духом Святим. Навіщо вони святкують Різдво? Навіщо люди до церкви ходять? Для чого вони це роблять? Ці люди, вони вже з іншого виміру, вони з іншого світу. Навіщо мавпи стрибають по деревах? Стали б, ходили б рівно. Навіщо вони це роблять? Навіщо те? Вони це роблять, тому що вони з іншого виміру, вони з іншого світу.
Багато людей просто душевні, вони ніколи не можуть зрозуміти. І вони навіть не можуть зрозуміти, що сталося. Хоча вже факт пришестя Христа. І вже весь світ ще 2000 років тому визнав, що Ісус є Господь неба та землі. Пройшло 2000 років, але багато людей страждають, вони у проблемах, і вони досі не навернулися до Бога. І не успадкували інший світ. І не досягли іншого виміру Божого, не стали синами та дочками. Адже душевна людина не приймає того, що від Божого Духа, бо для неї це безумство, і вона не може цього зрозуміти, тому що це досліджується духовно. Духовна ж людина про все це судить, а її саму ніхто не судить. Амінь. Духовна ж людина про все це судить, тому що вона стикається з усіма світами, і вона ще більше може розуміти душу. І така людина вже в іншому світі, вона є частиною іншого світу. У неї вже там місце прописане, заброньоване. Через Ісуса вона стала дитиною Божою. Саме тому ми святкуємо Різдво. Ось тому і поєдналося, якщо ви читали, два світи, так? Ангели спустилися на землю, і вони кажуть: люди, велика радість, те, що сталося, велика подія, тому що вам відкривається шлях, вам відкриваються двері в інший світ, в інший вимір, інші можливості. Бо хто пізнав розум Господа, хто повчатиме його? Ми ж маємо розум Христа. Амінь. Хто має розум Христа, він посаджений вже на небесах. Він уже в іншому вимірі. Він уже бачить цей світ і всю ситуацію. Він уже дивиться не просто власними очима, він уже оцінює цей світ і всю ситуацію очима Божими він може дивитися. Розумієте? І знаєш, від того, як дивишся, часто залежить вирішення ситуації. Отож, радість велика, що Ісус дав нам шанс, дав нам можливість бути дітьми Божими і дивитися на цей світ, на все, що відбувається Божими очима, бачити і розуміти, куди ми йдемо, навіщо ми живемо, звідки ми прийшли, що буде далі. Це важливо знати чи ні? Амінь. Віддай славу Богу.